Усім доброго вечора. Чекаю, поки до вас дійде повідомлення про прямий ефір. І у нас сьогодні знов зустріч, запланована зустріч з майстром фестиваля. І я бачу, Іринка вже додалась. Посилаю запит і додаю. Будемо говорити про то, що буде відбуватися на міжнародному онлайн-фестивалі «Усвідомлюй та твори». Іринка додалась. Привіт, Ірочка!
Привіт, привіт, Діночка.
Рада тебе бачити. Як твої справи? Все добре?
Да, все супер, Діна, рада бачити, готова. Дуже чекала цього ефіру.
Супер. А, давай а, зараз проговоримо такі речі, які обов'язкові. По-перше, я представлюсь, по-друге, ти представишся, і потім перейдемо до того, що ти будеш представляти на фестивалі, і я позадаю тобі запитання. Добре?
Так, супер, згодна.
Угу. І так, усім привіт, мене звати Діна Крюкова, я клінічний психолог, моїй практиці вже вісімнадцять років, і нашому фестивалю «Усвідомлюй та твори» вже шість років. Він почався ще до війни, і всі три роки він проходить два рази на рік у онлайн форматі. І тому цей рік не виключ-, не виключення. І ми починаємо цей перший в цьому рік, року фестиваль «Усвідомлюй та твори», міжнародний фестиваль. Чому? Тому що у нас є майстри з різних-різних країн. І сьогодні ми будемо говорити про нашого майстра Ірину. Ірина зараз розкаже про себе, а потім ми пойдемо далі.
Всіх вітаю, я Ірина Подвальна, я психолог, я також арт-коуч, арт-терапевт, фінансовий коуч. Працюю з мисленням людей, допомагаю виходити на новий рівень життя, тому що це все завдяки мисленню. Всі наші думки, які були в нас вчора, це наше теперішнє, і все, що ми думаємо зараз, це наше майбутнє. Тому мені подобається і психологія, і коучинг, він змінює наше життя.
Супер. Іринка, ти будеш а, участвувати у фестивалі як майстер, що ти будеш представляти?
Я буду проводити гру Self-Upgrade, якщо українською сказати, самооновлення.
Mm.
В цю гру можна грати з різними запитами, ставиш ціль на гру, да, гра коучингова, і рухаєшся, в, можна подивитися, як рухатися далі, щоб досягнути цієї мети. А також у кожної людини є потенціал з дитинства, ми всі з ним народжуємося.
Угу.
Але у когось його розкрили, у когось ні.
Угу.
І якщо людини не розкритий потенціал, гра допомагає на це подивитися з іншого боку, да, і пошукати, в який напрямок тобі дивитися, щоб щось в житті змінити. Да?
Угу.
А скажи мені, будь ласка, а які, який вік людей може грати у цю гру?
Від шістнадцяти і немає обмежень <laughs> по віку. Головне, щоб у людини було бажання, да? Тому що, щоб як і психологи, як і коучі, всі працюють тоді, коли людина бажає. Якщо у людини є бажання щось змінити в житті, це підходить.
Угу. Угу. А скажи мені, будь ласка, а, як, з яким запитом можна до, а, ну, долучитися до цієї гри?
Саме класне на фестивалі – це як вийти на новий рівень життя.
Угу.
Чому? Тому що у кожного це буде свій напрямок, комусь в сфері фінансів, комусь в сфері роботи, комусь в сфері, наприклад, особистого життя. Да?
Угу.
Як я проводила на квартирну в Києві, тема була ця сама, і дівчата зайшли з різними запитами, які я тільки що назвала, і всі знайшли відповіді, як їм рухатися далі.
Угу.
І також ще можна піти в, з розвитку кар'єри. Да, також у нас був запит, як реалізуватися, тобто це також новий рівень життя.
Угу. Я написала та закріплюю зараз тему, щоб а, бачили люди, про що ми тут говоримо, а не просто вийшли поболтати. Да? Хоча це теж дуже добре, коли є час просто поболтати. А, скажи мені а, наразі, що буде, будеш використовувати в цій грі? А, можливо, в тебе є рядишком з тобою які, якісь інструментарії, ми можемо їм поекспериментувати прямо тут, у прямому ефірі.
Да, в мене є картки, вони текстові, текстові підказочки. І зараз ми можемо подумати, в грі є чотири основні колоди. Одна на мислення направлена, друга на шлях, третя на особисте, четверта на натхнення. І є ще додаткові суперсила та порада. Я думаю, зараз можемо обрати якусь картку, ну, наприклад, я думаю, зі шляху. Да? Мені дуже подобається шлях.
Угу.
І ця карта нам про що говорить?
Угу.
Які ресурси вам потрібні для пошуку нових можливостей?
Супер.
Дуже класно, мені відгукується, да? В будь-якій сфері, з якою, з яким би запитом ми не зайшли, можна подивитися, і якщо ви зараз нас дивитесь, напишіть мінімум одинадцять пунктів, що вам допоможе. Якщо буде більше, то можна більше. Включіть таймер на п'ять хвилин, якщо ви будете особисто працювати з цією картою, і от максимально пишіть.
Угу.
І не треба брати і зупинятися, коли там нічого не приходить на думку. Чим більше напишете, тим глибше ви знайдете відповідь собі. Тому що перші відповіді будуть, вони будуть звичайні, поверхневі, але коли ви будете далі, далі, далі думати, тоді більш глибше ви зрозумієте, які ресурси потрібні для пошуку нових можливостей.
Супер. Зараз пишуть нам у коментарях, будь ласка, пораду.
Пораду. Добренько, так, порада.
Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте якмога більше, тоді цей голос затихне.
Угу. От така порада. Напишіть, будь ласка, чи відгукнулася вам ця порада. Так, ти сказала, є порада, є ще, що ще?
А є особистість. Давайте подивимося, що в нас є в цій колоді.
Давай.
Опора. О, дуже класно, мені подобається цей напрямок а, цих карт. Чого вам не вистачає, щоб впевнено спиратися на самого себе?
Ух ти.
Дуже така класна карта, да.
Угу.
Подивіться і пропишіть. Навіть хто буде дивитися в записі, візьміть ці карти і пропрацюйте з ними. п'ять хвилин таймер і починайте писати, чим більше, тим краще. І, чим, і навіть якщо ви думаєте, що якась відповідь вам кажеться на зараз не актуальна, все одно записуйте будь-яку думку. Угу.
Угу. Супер.
І потім, коли ви е, опрацюєте карту, оберіть на три пункти, які пріоритетніші на сьогодні.
Клас. А ми ще повернемось до карток, хочу позадавати питання. Іринка, ти не так давно займаєшся іграми. Скільки?
А вже другий рік.
Другий рік. Що для тебе особисто, як для людини, як для психолога, як для інших життєвих ролей, дає а, усвідомлення в грі, а, процес гри або а, ця звичка грати?
Ну, по-перше, особисто для мене, мені легше заходити в гру, тому що ти йдеш якось на легкості пограти.
Особисто для тебе.
І тоді менше супротиву зустрічається. І взагалі гра, вона заміняє одну або навіть дві коуч-сесії. Да? Якщо повноцінно пограти, ти знаходиш відповіді, я сама так граю, да? І в будь-яку гру, коли ти навчаєшся або створюєш, ти все одно програєш сам і проживаєш це.
Угу.
І я знаходжу відповіді в кожній грі. В мене їх три, і кожна з різного напрямку. І мені це допомагає під іншим кутом подивитися, куди я ще не дивилася. Да?
Угу. А скажи, будь ласочка, чи грає твоя сім'я у ігри з тобою?
Так, мій син грає, він дуже любить гру про гроші. Він грав в нашу, яку ми створили, «Мрія Бізнес Джет». Психологічні коучингові йому ще не відгукуються, йому майже сімнадцять, а фінансові про гроші він любить, так.
Так, ну це взагалі-то зараз а, а, така, знаєш, попит та цікавість для нашого підростаючого покоління, тому що, а, ну, мір в нас коштовний, і ми всі матеріальні, і фінанси ніхто не, відві... не відміняв. Тому тут е, треба навчати нашу молодь фінансам сто процентів. Ірочка, скажи, будь ласка, за ці два роки саме цікавий, на твою думку, запит?
Як вийти на новий рівень життя. І він мені більш за все підходить, більш за все подобається, і масштабування бізнесу, масштабування своєї діяльності.
Угу. Угу. І а, скажи, ти від, відстежуєш, як змінюються а, твої гравці, чи підтримуєте ви з ними зв'язок, які результати отримані після гри? Ну, я розумію, що у процесі гри в кінці ви підводите якісь підсумки, але, але по життю, чи є зв'язок з тими, хто вже пограв і хотів масштабуватися або змінитися, і прийшли якісь зміни, або е, переміни, або що ще.
Обов'язково нещодавно, нещодавний кейс, дівчина знайшла роботу.
Супер. Це зміни.
Зміни, да. При тому, що вона п'ять років вже вдома в декреті, вона не, не встигла вийти на роботу, да, через обставини, які в нас відбулись. Ось, і вона вже вийшла на роботу.
Клас. А, я розумію, що тяжко обрати між трьох ігор, які ти маєш, но ти будеш представляти, ми вже знаємо апгрейд, да? Такий self-upgrade, але яку найбільше ти з трьох ігор любиш?
Чесно, це, звісно ж, мрія бізнес-джет.
<laughs> Тому що ти створювала її сама.
Да, е, да, тому що гра, яку ти створюєш, це як народження дитини, і це дуже так цікаво, ти вкладаєш туди свою душу, свій досвід. Да? Я, хоч я іграми займаюся два роки, але в гру я вклала більше, вже вісім років свого досвіду роботи з фінансами, і як психолог, і як коуч.
Угу.
Тому це, це в мене була мрія, і вона здійснилася, створити саме фінансову гру.
Угу. І, і через це, знаєш, ставлення та состояння хочу задати наступне, наступне питання. Скажи, будь ласка, чи підвищився твій рівень професіоналізму у веденні гри після того, як ти створила свою?
А вже ж. Я по-інакшому вже ставлюсь.
Угу.
Мені раніше було дуже цікаво, як створювати ігри. Я зрозуміла механіку, мені стало набагато легше. Навіть люди, які в мене грали на початку в мої ігри, і зараз, я від них отримую зворотній зв'язок, що вони відчувають вже інші енергії.
Угу. А, я бачу на твоїй сторінці багато, багато активності, а, і також ти даєш багато інформації про ті ігри, які в тебе є. І ти кажеш про те, що Кожна людина може отримати а, свій запит через а, такий, знаєш, а, лайтовий варіант погратися, да? Якби понарошку, або, а, а, але це насправді, да, відбувається. А, яку пораду а, або яке, а, знаєш, таке наставлення ти могла би сказати тим, хто прийде, прийде тобі на ігри в онлайн-пространстві, що підготувати, або як підготуватися, або що треба мати?
Мати з собою дві ручки. Чому дві? Тому що на всяк випадок, да? У нас як буває, коли йде супротив, у нас щось не працює або щось, тому заготуй, заготуйте дві ручки, декілька аркушів, тому що будемо писати, тому що якщо ви просто проговорите, це буде мало, треба написати, потім аналізувати. Ну і підготуйте декілька критеріїв, вони повинні бути відцифровані по досягненню того запиту, як, як ви хочете, чого досягнути, ну, в якій, в якій, якій сфері вийти на новий рівень життя, да, і що це може бути. Якщо це дохід, то яку суму ви хочете мати, за, за який термін, або від якої ви відштовхуєтесь, да, щоб ми розуміли, критерій, він повинен бути вимірним.
Мгм.
Або, наприклад, знайти роботу.
Мгм.
Да, також, якщо хочете знайти роботу, то треба розуміти, який дохід мати ви хочете, да, тому що це важливий момент в досягненні цілі в грі.
Мгм. А, якщо ми говоримо з, тем, з тими людьми, які не розуміються на іграх і вперше прийдуть, а ти допомагаєш сформувати той запит, щоб програти гру і щоб отримати результати, тому що не всі знають про ігри і не всі довіряють психологам.
Обов'язково, тому що запит в грі головний, і ми не рухаємося далі, поки кожен не створить запит, тому що якщо невірно створений запит і, і ну, не, не отримаєш того ефекту, який ти можеш отримати від гри. Це головне, тому ми спочатку формуємо, допомагаю також з критеріями, і тоді вже ми тільки рухаємося далі.
Угу. Угу. А, ти знаєш, все так виключно, вич... знаєш, все вичерпано в питаннях. Але я противна, і в мене ще є таке питання. Скажи, пожалуйста, а, будь ласочка, чи грають твої подружки з тобою? Чи комфортно тобі грати з подружками?
Не всі, але деякі грають, а навіть в індивідуальному форматі грають, тому що, ну, як кажуть, да, не можна там брати в клієнти подружок, але ті, які готові, Є.
Угу. Угу.
Але ну, не всі, тому що не кожна готова відкритися так в грі, а, ну, а є такі, що грають.
Угу. Угу.
А взагалі ще хочу дуже класний момент сказати про ігри. Якщо людина йде і сумнівається, який запит взяти, або там два-три запиту, не хвилюйтесь, гра вам підкаже, і ви будете отримати відповіді на той запит, який для вас наразі головний.
Угу.
І гра це підсвічує.
Саме актуальне, да?
Да. А, а ще знаєте, що буває в грі? Саме в цій, тут є така а, штука, що якщо ти заходиш навіть не з тим запитом, гра тобі підсвітить. І буде в мене завдання, яке вас наштовхне, а подумай, чого ти хочеш насправді.
Угу.
Таке буває, да.
Прям круто. А може так бути в грі, що за декілька ходів а, вирішується питання і вже більш не актуальне. І е, можна, можна чи змінити запит уже у середині гри?
Можна, да, можна, бува, були такі випадки, що людина в повноцінній грі два кола і два ходи, і вона вже вирішила. Будь ласочка, в тебе є час, можеш поставити ще один запит і пограти ще два кола. Або коли людина заходить не зі своїм запитом, і в неї він був один, вона думає, мені от прям це треба, треба, і тоді гра тебе підводить до того, сядь, подумай, про що ти хочеш, і тут ми також формуємо запит. Тому що я ж не знаю, наскільки, я б допомогла людині створити запит, але я ж не знаю, наскільки вона дійсно його хоче, він її драйвить, да, і дає енергії рухатися вперед. Гра це підсвітить, якщо не про те.
Супер. Зараз є у нас люди у ефірі. Я прям прошу вас а, загадати щось для себе актуальне і попросити підказку про ваше актуальне, щоб вирішилось або перейшло на новий рівень. Тут ви вже формуєте саме, тому що ми у прямому ефірі, і це такий лайт варіант. Я прошу для себе підказку. Зараз я думаю про те, що хочу, що наразі для мене актуально, в чому я хочу апгрейдити свою self, да, свою душу.
Угу.
А, так, я подумала і та, прошу пораду.
Угу. Пораду, добренько, зараз я вам її дам.
Так. Угу. Прочитай, будь ласка, тому що віддзеркалю.
Угу. Да. Уже важко, перш, уже, уже важко, перш ніж стає легким. Усе важко, перш ніж стає легким.
Угу. Уже важко, перш ніж стає легким. Дуже, дуже цікава порада.
Глибоко, я би сказала так, да?
Да, да, можна і мені, Валя пише пораду.
Да, будь ласочка.
Угу.
Так, давайте знайдемо зараз для Валі під її запит.
Угу. Хто ще хоче пораду на актуальне питання, також пишіть, і Іринка з гри достане для вас особисте, особисту пораду.
Люди думають, що будуть щасливі, якщо переїдуть в інше місце, а потім виявляється, куди б ти не поїхав, ти береш з собою себе.
Угу. От дуже цікаво, дуже цікаво. Так.
Взагалі в цій, в цій грі сто вісімдесят карток.
Угу.
Їх виходить, да, шість, шість колод, і з них от виходить сто вісімдесят карток.
Це багато. Угу. А, так, хто ще хоче пораду? Ну, добре. А, якщо ви цікавитесь таким заходом, як онлайн міжнародний фестиваль «Усвідомлюй та твори», який пройде восьмого та дев'ятого лютого, вже наступні вихідні, і а, ви можете написати «хочу», да, або «хочу плюс». От напишіть, будь ласка, і я скажу, що вас буде чекати, якщо хочу або хочу плюс. От таке. Скажи мені, будь ласка, Ірочка, в тебе ж є квиточок на фестиваль, да? Ти а, будеш розігрувати, дарувати.
Так.
Ти вирішила, як ти будеш а, свій квиточок реалізовувати?
Так, я вирішила, я його буду розігрувати, тому що е, в мене вже була квартирник, е, там бо, бо розіграш на, на ці вихідні суботу-неділю в Харкові, а на наступному тижні якраз я, е, як виходить черга, буду розігрувати і цей квиточок, да.
Угу. Супер, супер. Так, нам написала а, Лулія Гопка «Хочу». Лулія, я вас вітаю. Ви виграли квиточок. Прямо зараз ми вам даруємо його на один день, на суботу. На суботу. Валюш, зафіксуй, будь ласка. А, я ще чекаю, хто напише «Хочу плюс». Можливо, такі в нас будуть. «Хочу плюс». І нагадаю, у нас зараз вже підходить к концю наш етер з Іриною Подвальною, майстер фестивалю «Усвідомлюй та твори», онлайн-фестивалю, який пройде на платформі Zoom восьмого та дев'ятого лютого. Це трансформаційні ігри, майстер-класи, психологія, езотерика, астрологія, нумерологія. Все, що люблять дівчатка і не тільки. Так, ну що, я не бачу е, запиту «хочу плюс», тому Лілія у нас е, виграла, отримала в подарунок один квиточок на суботу.
Якщо ще буде, Іринка, скажи, будь ласка, можливо, в тебе є а, щось таке, що би ти хотіла м, пожелати нашим глядачам та тим, а, хто буде дивитися у запиту, запису.
Я, я бажаю, щоб ви прийшли і з легкістю, з користю провели час. Чому я обрала ігри, чому я їх люблю? Тому що вони нам допомагають вирішувати наші питання, але в нас менше супротиву, чим коли ми йдемо там на консультацію до психолога, до коуча. Ти просто йдеш грати, і в процесі гри ти щось для себе усвідомлюєш. Тому я вам бажаю грати і з користю проводити час.
Ірішка, дякую тобі за те, що ти знайшла час і прийшла сьогодні тут розказати, що ти будеш проводити, хто може грати. А я нагадую, восьмого та дев'ятого лютого, вже наступної неділі, ми вас чекаємо в онлайн-просторі на платформі Zoom, Міжнародний фестиваль «Усвідомлюй та твори», майстри із різних стран, і ми будемо говорити не тільки українською мовою, а й російською мовою, тому що у нас буде Литва, Турція, буде Франція, буде Польща, будуть Нідерланди. Даже Германія у нас буде, тому приходьте, будь ласочка, кому цікаво. Якщо ви дивитесь у запису і хочете потрапити до нас, напишіть «Хочу на фестивалі». Ми вам одразу дамо, дамо посилання, де ви зможете познайомитись з усіма майстрами. Іринка, дякую. Місія виконана.
Дякую, Діна, що запросила.
Угу. Да. Дякую. Ми йдемо далі працювати.
Да, да, все.
Так.
Бажаю всім самооновлення і всім стати щасливими.
Супер.
Це головне.
Усім нам миру, тихої ночі і хай кожна країна буде вільна в праві і вільна від воєн.
Так.
Па-па!
Пока.